Чернігівські студенти писатимуть Вікіпедію. Перша в Україні вікістудія, яка навчатиме авторів для інтернет-енциклопедії, відкрилася в Інституті історії, етнології та правознавства.
Щодо використання інформації в Вікіпедії, то я і сам там часто буваю, бо це джерело, яке вже на сьогодні, мені здається, невичерпним. Мені, як директору інституту, буде надзвичайно приємно, якщо там і наші автори з'являться.
Що таке Вікіпедія, спудеям пояснювати не треба. Туди заглядають ледь не перед кожним семінаром.
Потому что легко. Потому что это интернет, это дома, не надо тягать кучу книжек.
Потому что я доверяю этому сайту, и я знаю, что там умные люди именно пишут эти статьи.
Щоправда, гортають електронну енциклопедію перед заняттями тишком-нишком від викладачів.
Постоянно запрещают пользоваться, потому что есть информация, которая еще, так сказать, полностью не обработана, и очень много с нее ошибок.
Щоб помилок стало менше, а інформації більше, до співпраці і запрошують студентів, викладачів та аспірантів. Але спочатку майбутні автори віртуальних наукових статей пройдуть курс семінарів, так звані вікі-вишколи.
Як писати статті, як їх оформляти, як не треба писати, що далі. Тобто, ну, створив, наприклад, я статтю, що можна далі зробити? Її можна, там, скажімо, зробити вибраною, доброю.
А в результаті якісні роботи для інтернет-ресурсу та високі оцінки для студентів.
Освітня програма ця Вікіпедії, вона передбачає бонуси. Звичайно, бонуси будуть, але оскільки це у нас нова програма, то ми зараз урегулюємо ці питання і, звичайно, що вони будуть прирівнюватися до певних видів самостійної роботи. Я так бачу, що це студентів, мабуть, і мотивувало.
А головне, випускники експрес-курсу отримують дипломи і зможуть додавати власні творіння до найпопулярнішої у світі онлайн-енциклопедії.